Агротех виявився сильнішим за Чорноморець. Один із лідерів першої ліги теж поступився Агротеху по пенальті. Фенікс-Маріуполь та шлях команди Максима Фещука до однієї восьмої фіналу виявився теж доволі тернистим. Спочатку колектив переграв Ужгород, представника другої ліги, з рахунком два один. А на попередній стадії у серії післяматчевих пенальті Фенікс-Маріуполь здолав Запорізький Металург. Теж довелося пробивати одинадцятиметрові удари, тому, власне кажучи, обидві команди, в принципі, уже зараз написали нову сторінку власної історії і попереду є історичний шанс для обох клубів вийти до чвертьфіналу. Хто все ж таки виявиться сильнішим, дізнаємося уже зовсім незабаром. Співак проходить діагональ на правий фланг. Прострільна передача, момент, Жупанський рятує! Не тільки перший удар у нашому матчі завдає Агротех, а ще й перший гольовий момент створюють саме господарі. Просто фантастична нагода. Олега Манастирного нам показали, саме він завершував цю комбінацію, вочевидь. Тут позиційна помилка флангового захисника Фенікса Маріуполя, який пропустив м'яч собі за спину, а Манастирний з такої близької відстані, досвідчений футболіст, все ж таки не зумів переграти Жупанського. Перехоплення на чужій половині поля. Передача в розріз проходить. Момент! І м'яч у сітці! Але гол не зараховано. Лайнсмен запалює прапорець. Рахунок у нас залишається невідкритим нуль нуль. Ну а в цій ситуації Сидоренко дійсно заліз у положення поза грою. Ну і швиденько Агротех розіграв цей штрафний. Подача до штрафного майданчика відбувається. Далі підбирання. І ще один удар. Сигналізують футболісти Агротеха про те, що, можливо, ще один стандарт має бути, а саме кутовий. Коваленко пробиває. Поки що за ударами таке враження Агротех випереджає свого суперника. Що Агротех – це представник аматорського чемпіонату. Зараз атакує Фенікс-Маріуполь. Подача до штрафного майданчика відбувається. Падіння у цій ситуації, рефері не реагує. Звісно ж, на повторі ми матимемо можливість переглянути, чи було там щось кримінальне у діях захисників Агротеха. А зараз удар за меж штрафного майданчика, удар невдалий. Давайте дивитися. Таке враження, що Сидоренко все ж таки був першим на м'ячі.
Ну і потім уже за інерцією трішечки заїхав у ногу Сидоренко Олександр Співак. А зараз іще один момент, і поки ми з вами повтори переглядали, Фенікс-Маріуполь забиває. І, схоже, цього разу уже легітимний гол. Гол зараховано. Отож, наступ лівим флангом розвивався. Далі передача до штрафного майданчика. Ну, до речі, знову активний Сидоренко. Знову його внесок у цю атаку потрібно відзначати. Він там випередив на дальній стійці Олександра Співака. Ось у цій ситуації. Ну а далі якісна скидка від Артура Ременяка, удар з лінії штрафного майданчика від Вільхового. Ну а там ще й рикошет. Прикрий рикошет для Дмитра Рудика. Завадив голкіперу врятувати у цій ситуації. Причому рикошет кардинально змінив траєкторію польоту м'яча. Зараз іще один удар. М'яч застрягає у штрафному. Падіння! Показує Олександр Солов'ян, що потрібно підводитися футболісту Агротеха. Тут вдається прийняти м'яч у чужому штрафному майданчику Євгенію Соколану. Рідкісний момент, коли м'яч дійшов до центр-форварда Агротеха. І, до речі, доволі спірна ситуація. Андрій Кусий підкотився ззаду під суперника. Чи зачепив м'яч? Та ні, не зачепив. А зараз іще момент. Невпевнено на виході зіграв Дмитро Рудик. Коряшков уже начебто прокинув собі м'яч на хід повз голкіпера. Але захисники Рудика підстрахували. Андрій Богданов підключає Непейпієва. Удар Непейпієва! Небезпечний удар. Ще один молодий футболіст, якому всього двадцять два роки, вихованець Руху. У попередньому сезоні в другій половині кампанії виступав на правах оренди у складі лівого берега. Тим часом Агротех в атаці перебуває. Не зовсім вдала передача у напрямку лівого флангу. Тут якраз Пастухов підбирає. Пастухов передачу виконує до штрафного. Коваленко спиною до воріт суперника перебуває, з розвороту пробиває. А небезпечно то пробиває Ілля Коваленко. Ось, в принципі, відзначав я роботу Сидоренка у першому таймі у складі Фенікса Маріуполя як одного з найактивніших на полі до перерви. Денис Балан потрапив до заявки, він приїхав разом із командою, але сьогодні точно не зіграє. Зараз подача, Рудик! Рудик спромігся перехопити цю навісну передачу.
Так от, з приводу Балана, він захворів напередодні, тому до заявки потрапив, але на полі ми Дениса не побачимо. Про це повідомив Максим Фещук. Так, і у виконанні Агротеха подача. Удар головою! Удар неточний. Ну, всі хапаються за голову. Ковальов. Футболіст, який грав у фіналі Кубка України свого часу. тридцятишестирічний центрбек пробиває повз ворота. Аплодує партнеру за цю подачу. Зараз іще одна атака від Агротеха. Подача до штрафного майданчика. Вдається підібрати Чичикову, а він може щось вигадати. Чичиков! Забиває Агротех! Ну ось він, Агротех один один! Чичиков! Ну зараз головне, аби не постраждав там Чичиков у цій всій купі футболістів. Шалена радість вболівальників на трибунах стадіону «Зірки». Цікавий удар вдався Чичикову. тридцятивосьмирічний ветеран забиває. Максим Фещук, звісно ж, не задоволений таким сюжетним поворотом. Під номером сімнадцять з'являється у складі Фенікса Маріуполя. Ось така четверта заміна у виконанні тренера гостей. Зараз момент виникає біля воріт Рудика. Не вдається Янчаку першим дотиком, між іншим, відправити м'яч у сітку воріт суперника. Це міг бути, між іншим, такий історичний вихід на заміну. Першим же дотиком міг забивати, випередив Рудика у цій ситуації Янчак. Тут вдалося зачепитися Ременяку. Ременяк на ударній позиції пробиває Рудик! Рудик з другої спроби фіксує м'яч у руках. Але чи не перший момент? Особисто сам для себе ре... створив Артур Ременяк, реалізувати, щоправда, не вдалося. Тим не менш класно звільнився він з-під опіки суперника. Ось дивимося, двоє опонентів, навіть троє були проти нього. Перейти у контратаку. Але як же відчайдушно б'ються за кожен м'яч підопічні Олександра Мизенка. І ще один удар. Ну, удар не вийшов як такий у цій ситуації в Ігоря Загальського. Ну, але погодьтеся, якби саме такі ветерани, як Чичиков і Загальський. Богданов, його подача від кутового прапорця. Все. Все, м'яч виходить за межі поля і саме в цю мить дає фінальний свисток у цьому матчі. Олександр Солов'ян, нічия один один. Третя поспіль. Агротех у Кубку України у нинішньому розіграші пробиватиме пенальті.
Позавчора Чернігів у драматичному стилі вибив Лісне саме у серії одинадцятиметрових. Першими пробиватимуть футболісти Фенікса Маріуполя, вочевидь. Отже, Богданов! Ну, звісно, Богданов з його то досвідом просто не мав права схибити. Отже, нуль один. Фенікс-Маріуполь виривається вперед у серії пенальті. Отож, Ігор Загальський проти Віталія Жупанського. Перший удар у серії від Агротеха пробиває і забиває. Ігор Загальський один один. Ось удар Ременяка. І той від стічки все ж таки відправляє м'яч у ворота. один два на користь Фенікса Маріуполя. Отже, розбігається Коваленко і забиває два два. І завдаватиме його Владислав Сидоренко. Удар забиває Сидоренко. Загальський, Коваленко, тепер Ковальов. Отже, розбігається центрбек і забиває теж доволі впевнено. Ну і теж доволі ризиковано від стійки, але м'яч все ж таки опиняється у сітці воріт. Радченко, молодий футболіст. Отже, Радченко і Радченко теж розводить м'яч та голкіпера по різних кутах. Шалений гол Чичикова врятував від поразки Агротех. Ну а зараз Чичиков пробиває над дев'яткою. Можливо, фатальна помилка. Чичиков пробиває вище воріт. Отже, пробиватиме Гагун. Удар і Рудик тягне! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ну Рудик протягом усієї серії виглядав непереконливо аж до цієї миті. Фінальний, можливо, вирішальний удар суперника потягнув Дмитро Рудик. Потрібно забивати, і це робить Агротех. Це робить Пастухов, чотири чотири. Чи Сергій Петько. Отже, Петько удар забиває, Петько чотири п'ять. Команда Максима Фещука знову виривається вперед у рахунку. Отже, Манастирний, його удар, і він теж реалізовує свою спробу. п'ять п'ять. Show must go on. Янчак забиває. Янчак чітко в дев'ятку пробиває, ну взагалі без шансів. Тут ніякий Рудик не врятує. Ну, теж вдалося впоратися із нервами Вадиму Янчаку.
Зараз удар і забиває Агротех. шість шість. Забиває центральний захисник. Слідом за Ковальовим. Ще Володимир Бішко також реалізовує одинадцятиметровий. Це тепер потрібно й молодим бити. Отже, удар і забиває Горін. Ось тут Рудик був максимально близьким, щоб врятувати свою команду. Отже, наступний удар Бовтуненко. Що це? Що це? Ну і все. Фенікс Маріуполя виходить до наступної стадії, але що це був за удар? Бовтуненко, який вийшов під завісу другого тайму. Ну, дуже невдало пробиває Бовтуненко, просто покотив м'яч та ще й повз ворота. Там могло, в принципі, закотитися, тому що в іншому куті вже знаходився Жупанський, але пробиває повз ворота і на цьому все. У неймовірній серії пенальті Фенікс-Маріуполь все ж таки витягнув щасливий квиток з рахунком сім шість. Богданов та компанія. Команда Максима Фещука все ж таки вибиває Агротех. Але казка Агротеха, я впевнений, залишиться з нами ще надовго. Ще раз дивимося за ось цим фатальним ударом.